Всім привіт на Старгород Спорт. Це УФУЖ. Мене звати Паша Посохов. І сьогодні будемо говорити про другий тур чемпіонату України з футболу серед жінок. Поїхали! Розпочинали тур в Ужгороді, де житлобуд-2, який перетворюється у Ворсклу, продовжував свою справу старту сезону. Приймав іспит у жіночої команди українського гранда чоловічого футболу. У першому турі не склав Шахтар, у другому дуже схожий результат показали і динамівки. Уже на 10-й хвилині гри загалом можна було давати фінальний свисток, адже до тієї миті Калініна вже оформила дубль. На третій хвилині динамівки намагалися як за підручником виходити із захисту через пас, але до пресингу житлобудівок були не готові. Втрата м'яча, він у Калініної, і Яна такі шанси використовує. Ще кілька хвилин і удар Калініної під дальню стійку 2-0. 19-та хвилина, не без участі Калініної, вона запустила в штрафний Радіонову, яка стає своєю у житлобуді Ворсклі, та прострілила. Кравчук замкнула. Ще до перерви Котяш зробила рахунок 4-0. Асист Калініної. Якщо шукати позитив для динамівок, то по перерві вони Ворсклі не програли. Андрухів не пошкодувала павука ударом зі штрафного і за 2 хвилини до фінального свистка Прокопенко забила перший гол у ворота Ворскли у цьому сезоні. Гравчиня «Динамо» також не пошкодувала павучка. Відтак 5-1 Ворскла перемагає «Динамо», яке в свою чергу завдяки голу на останніх хвилинах демонструє проти фавориток сезону результат трошки, але краще, ніж у суперниці з «Шахтаря». Дівчина матчу Яна Калініна. Паралельно свій дебютний матч у сезоні грали Маріуполь та Пантери. Змогли нарешті побачити оновлений склад Маріуполя, де вдалося все ж таки зберегти кістяк ключових гравчинь минулого сезону та додати зрілих футболісток. Плюс сюди ще й персона Ірини Василюк. І здається, що Маріуполь має боротися за бронзу. Потенціал для цього помітний. Щодо гри, то першими забили пантери. На 25-й хвилині головна зірка цієї команди Оксана Білокур завдала влучного удару після розіграшу кутового. Маріуполь намагався відігратися ще до перерви і зробив це. Полухіна прострілила зліва, а Василюк показала, наскільки важливою буде її персона. Футболістка грала на позиції правої захисниці, але це не завадило їй підтримати атаку та замкнути дальню стійку у стилі кращих флангових оборонців світу. І ще до перерви Маріуполь вийшов уперед. На останній хвилині тайму вже сама Полухіна замикала дальню стійку після передачі справа від Щербаньової. Як би це так сказати, захисту «Пантер» у таких епізодах варто бути уважнішими. У другому таймі гравчині Маріуполя довели свою перевагу над молодими «Пантерами». Ткачук лише через кілька хвилин після виходу на заміну замкнула простріл від Полухіної. Ще за 10 хвилин Маріуполь забив без участі Поліни. Хоча, хто знає, може, ще одна крута новенька Маріуполя Дегтяри хотіла навісити на капітанку, але вийшов крутий за траєкторією удар і гол у ворота колишньої команди. Ще 10 хвилин, кутовий від Василюк і спокійно, без перешкод, дальню замикає Квач. 5-1.
На 80-й хвилині з поля йде Поля. Маріуполь більше не забивав, а от Білокур дубль оформила. Але тут варто відзначити усіх пантер, яку тільки тіки-таку влаштували футболістки з Умані. 5-2. А дівчина гри обирали між Полухіною та Василюк. У капітанки все ж таки більше результативних дій, тож Поліна Полухіна.
Можу сказати так, що в перші 30 хвилин ми грали свій футбол, потім щось перестроїлися, але це все сказується з тим, що довго не було ігрової практики гравців, плюс повністю на 80% змінений состав команди. Я думаю, що ми ще зіграємося, бо тільки почали працювати і ще в нас буде все впереді.
Також хочу привітати своїх дівчат. Вони сьогодні дійсно показали достойну гру. Як ви всі вже побачили, в нас об'єднання двох команд. Ми об'єднали з ДЮСШОР 26 з Іриною Василюк, і це дійсно вийшло дуже класний мікс. Є над чим працювати. Є такі деякі моменти, які ми будемо поправляти, але команда дуже гідно, дуже достойно, впевнено. А перш за все команда заряджена, заряджена перемогу, тому що ми не тільки за любов до футболу, а ми зараз хочемо всім на кожну гру нагадувати про Маріуполь, що Маріуполь – це Україна. І, мабуть, ви всі побачили наш новий логотип, на якому мапа України та написано, що Маріуполь – це Україна.
Інтриги у протистоянні Кривбасу та Атексу ніхто не очікував і не помилився у цьому, як би чудово не намагалася грати у воротах голкіперка киянок Сидоренко. Хоча у першому таймі Кривбас забив тільки два голи. На сьомій хвилині Семків завдала уже фірмовий дальній удар. Далі Янчук заробила пенальті, але не змогла його реалізувати. Сидоренко парирувала. З гри забивати простіше, вирішила Янчук і все ж таки забила другий гол матчу, замкнувши простріл від Алексанян. У дебюті другого тайму Басанська забила третій гол, пройшла лише хвилина, і партнерки вже вітали Білякову. Янчук оформила дубль, забивши п'ятий гол у грі, шостий влучний удар на рахунку капітанки Кочнєвої. Далі на поле вийшла Левченка і лише однією лівою забила сьомий гол у матчі. А крапка у грі на рахунку Янчук, яка оформила хет-трик. Дівчиною гри авторку хет-трику і назвемо Поліна Янчук.
Гра була чудовою. Я думаю, що вона вдалась. Десь ми, звісно, слабші, але у нас на нашому боці багато-багато ігор попереду, а команда господар, хороший Кривбас буде. Я бачу, як ця праця вона буде втілюватись у результат. Не так все швидко. Так, вони теж мають хиби, мають, але гра мені така подобається. І я, в принципі, таку гру бачу і у своєї команди, і я бачу таку гру у нашій українській команді національній.
Перший тайм 2-0. Десь нам не щастило, десь ми нащупували свою гру.
У перериві ми зробили корективи, і гра пішла більш впевнена. Дівчата добре налаштувались, але є зв'язки, які ще треба награвати. Ми ставимо атакуючу гру. Десь щось виходило, десь багато є над чим працювати.
У першому таймі рахунок завершився тільки 2-0. У нас не все виходило, не змогли реалізувати всі моменти, але у перерві тренера внесли корективи і підтримали нас. І в другому таймі ми змогли втілити всі наші моменти та впевнено перемогти.
Хороша гра, добре, що вдалося перемогти з таким рахунком. При цьому ми могли забивати більше. Дуже вдячна тренерському штабу за довіру, дівчатам вдячна за підтримку.
У останньому матчі суботу зустрічалася emc Поділля з Дніпром-1. Дякуємо вінничанкам за трансляцію з коментатором та післяматчеві коментарі. Старт гри пройшов у загалом рівній боротьбі, а підсумував його штрафний удар. Загалом саме стандартні положення і визначили долю цього матчу. Здається, фол був на Музиці, а пробивати стандарт взялася Людмила Куніна, повернення якої разом з Кумедою до складу Дніпра-1 відзначаємо. Тож Куніна наважилася на дальній удар, до якого Темник була не готова. 0-1. Втім, свій стандарт наприкінці тайму заробили й подолянки. Фол на Чурікові зафіксувала арбітерка, бити взялася Левчук. Дивакувата траєкторія і гол 1-1. Голи у матчі на цьому не скінчилися, хоча далі був тільки один. У середині другого тайму Куніна увірвалася у справа у чужий штрафний. Фінт Зідана намагалася виконати Музика, а захисницям Поділля то не сподобалося. Фоли арбітриня Кваша вказує на 11-метрову позначку. Бити взялася знову Куніна. Темник була близькою, але врятувати команду не змогла. 1-2. Дніпро-1 здобуває першу перемогу в еліті, ну а в emc Поділля, думаємо, перемоги ще будуть. Дівчина матчу Куніна, втім, за зароблені фоли має віддячити Музиці.
Важкий старт після дуже тяжкої, дуже тяжкої паузи. Дівчата чуть-чуть ще не влилися наші, якби в гру. Ну, нічого, ми не опускаємо руки, будемо працювати далі. Все. Я думаю, що все зв'язано з відсутністю ігрової практики у наших дівчат.
Первый тайм мы не могли наладить свою игру, что-то у нас не складывалось. И в перерыве я сказала, что так дальше нельзя, нужно именно играть в свою игру, которую мы, даже проиграв Кривбасу, показали лучшую игру, чем в первом тайме. Ну и они как бы нашли свои взаимосвязи, свои ниточки. И после, даже сказать, сирены наладили вот эту игру, в которую мы играем.
И получился результат в нашу пользу. Переломили ход матча.
У неділю відбувся, мабуть, найцікавіший матч туру – Ладомир проти Шахтаря. Лишається тільки уявити, якою була б гра, аби команди виступали в минулорічних складах. Втім, і в цих було дуже інтригуюче. Уже на 14-й хвилині спрацював правий фланг Шахтаря. Ним промчала Мохнач, а її простріл замкнула Мандзюк 0-1. На будь-які аргументи від суперників у Ладомира є своя відповідь. Гірин. Цього разу гравчиня збірної вирішила не заморочуватися та й відправила м'яч у сітку прямим ударом з кутового 1-1. На початку другого тайму спрацювала інша складова правого флангу Шахтаря. Викалюк зайшла в штрафний, покрутилася та й пробила в дальній нижній. На 75-й хвилині Ладомир рахунок зрівняв. Невар зіграла на підбиранні біля чужого штрафного, вийшла на ударну позицію і красиво пробила в дальню дев'ятку. Красивий політ мостової ситуації не виправив. 2-2. Бойова нічия? Гравчині Шахтаря були інакшої думки. Візуально доволі легко їм вдалося забити переможний гол за 3 хвилини до кінця основного часу. Знову правий фланг гірничок, Викалюк підключає Мохнач та прострілює на лінію воротарського, де чомусь одна однісінька була Чиндей, як гравчиня Атексу приносить перемогу Шахтарю 2-3. Дівчина матчу Мохнач, з її двох асистів було складніше не забити. Вони стали ключовими у грі. У останньому поєдинку туру зустрічалися Верес та Колос. Дебют в еліті для представниці Рівненщини вийшов складним. Більш досвідчені ковалівки варіантів у цій грі не залишили. Уже на восьмій хвилині Сербук вивела гостей уперед. Верес ішов на кутовий і пропустив контратаку 4 проти 1. 0-1. Ще до перерви Колос забив двічі після навісу зліва. Ніхто не заважав Майбородіній прийняти, обробити та розстріляти ворота Снігур. Під кінець тайму Панцулая отримала передачу на хід, війшла в штрафний та розстріляла ворота 0-3. По перерві знову забивав тільки Колос, але не тричі, а двічі. Панцулай віддала асист на Іванишин, яка замкнула дальню стійку. А крапку у грі на останній хвилині поставила Сербук. Вона прийняла, розвернула суперницю і забила п'ятий гол. Впевнена перемога Колоса, який рік тому також не зовсім просто адаптувався в еліті. Дівчина матчу – Панцелая чи Сербук? Давайте за дубль та впевнену гру відзначимо молодшу футболістку, тож Ліліана Сербук. А тепер новинка від УФУЖ. Пропонуємо обрати кращий гол туру. З п'яти варіантів обирайте свою трійку. Перше місце отримає 3 бали, друге – 2 і третє – 1 бал. Постріл зі штрафного у дев'ятку від Андрухів. Або розкішний удар від Прокопенко. Уманська тікітака з завершенням від Білокур.
Гол ударом з кутового від Гірин. Або штрафний удар від подолянки Левчук. Пишіть свою трійку кращих у коментарях до відео на Ютубі. Підсумки голосування у суботу зранку. І ще одне голосування за кращих, ще одна новинка – краща футболістка туру. Після кожного з оглядів ми визначали кращу гравчиню матчу. Ви маєте обрати кращу серед кращих. Принцип той же, від вас трійка. Футболістка на першій позиції отримає 3 бали, на другій 2, на третій 1 бал. Нагадаємо номінанток: Яна Калініна, Поліна Полухіна, Поліна Янчук, Людмила Куніна, Любов Мохнач чи Ліліана Сербук. Підсумки голосування у суботу вранці. І давайте ще раз подивимося на загальну картину туру. Розгромно перемагають своїх суперниць Ворскла, Кривбас, Колос, трошки скромніше Маріуполь. Драму з переможним голом на останніх хвилинах видали Ладомир та Шахтар. І хоч мінімальну, зате дебютну перемогу в еліті здобуває Дніпро-1. У турнірній таблиці лідерство захоплюють вже з другого туру Ворскла та Кривбас. Можуть до них приєднатися гравчині Маріуполя, які пропустили матч першого туру. Але, мабуть, боротьбу на дистанції вони видати лідеркам ще не зможуть. Чи зможуть? Колос реабілітується за поразку у першому турі без очок лише emc Поділля, Пантери, Верес та Атекс. Втім, лише киянки зіграли обидва матчі. У перегонах бомбардирів лідерство захоплює Янчук, у неї 5 голів, 4 у Калініної та Гірин і 3 у Роксолани Кравчук. Велика група футболісток, аж 8, мають у своєму активі по 2 голи. Тут інтрига тільки починає зав'язуватися. Ну і дивимося на третій тур. Його гратимуть найближчими вихідними, проте він буде неповним, оскільки протистояння Колоса та Ворскли перенесено через участь останніх у Лізі чемпіонів. У очному двобої розіграють перші очки сезону для себе Пантери та Верес. Та ж сама історія з протистоянням Атексу та emc Поділля. Мабуть, центральний матч туру – щасливе дербі зіграють Шахтар та Кривбас. Маріуполь підтверджуватиме амбіції, які вкладає в цю команду оглядач у грі проти Дніпра-1. Цікавим та інтригуючим також обіцяє бути протистояння Динамо та Ладомира. На цьому все. Обирайте гол туру, гравчиню туру, ставте лайки, підписуйтесь, робіть репости і перемагайте. До побачення!